Вітаю вас, шановні. Як кажуть, що добре зробити відео раненько, тоді повітря таке розріджене, чисте. А в мене чомусь виходить наоборот. От зайшла я от сюди, стежинка така, я зайшла. Ось де у мене було ячмінь гривастий. Бачите, я його покосила, стала отут і дивлюся, от що кругом мене росте. Вже осінь прийшла, так? І хочеться, як кажуть, зафільмувати оце, оцю красу, оце надвечір'я. Бачите, майорчики, вже було три градуси тепла вечором, вночі. Морозу не було. Ну, та й добре, а далі йде температура, що одинадцять буде, дев'ять, одинадцять, так що ще протримаємось трошки. Але бачите, гайлардія, тільки не знаю, вона багаторічна чи однорічна, чи двохрічна. Ну, я її сіяла цьогоріч. Це пані Наталя, всім про все. Мабуть, ви скажете мені, що це, яка вона висока. Далі. Дуже гарні е, квіти цинія Захара. Подивіться. Дуже гарно вона є. Тут чотири кольори, навіть п'ять. Подивіться, така жовтенька сонечко, і така цеглова, помаранчева, і рожева світленька, і ось рожева темніща. Ось вона. Подивіться, яка. Це цинія Захара. Дякую вам, пані Наталя. Канал всім про все. Насіння дуже гарне. Ось. Ну, чорнобривчики. Ось подивіться. Вербена бонарська. Трошечки колір не передає, вона така голубенька, гарна, ну і така бускова. А тут трошечки чомусь змінюється колір. От тут все як є, а бон, мона, бонарська вербена трошечки інакше колір дає. Ось це я стою на одному місці, тільки рухаю. Бачите, як поставила ногу, так і хости гарно тут ростуть. Подивіться, який гарний колеус. Ціле літо ось отут. Він великий не виріс, не цвів. А ось отой, отой цвів. Подивіться, цинія. Це у мене ота стежинка біля теплички. Бачите? І кейл капуста, бачите, така, ну, їстивна, але і оце теж кейл.
Ось подивіться, теж воно вважається, але декоративна, але теж можна її їсти. Теж вона дуже гарно прикрашати салати можна. Ось подивіться, ось вона. Бачите, і така є. Ну, я думаю, що вона ж така, знаєте, я її вирощувала колись в Україні. Вона в мене на погребі, на видному місці росла. Дуже гарно. І не боїться морозів. Подивіться, материнка тут поміж цині Захара. Петрушечка. Ось деревовидна гортензія і материнка. Ось вона, материнка. Ось так, отакі хащі, кущі, хащі. Ось е, е, живець е, цього, ой, як же її називають? Хости. Ні. Ну, бачите, заїла. Ось, і далі, що вам хочу сказати, ось іще, оце все в метровій досяжності, бачите, ось вона. Гортензія, господи, оце ж вона гортензія. Живцювала. Ну, трошки їй тут е, так темненько, але нічого, на наступний рік тут буде їй простір, буде вона вже, як кажуть, царювати. А це древовидна гортензія. Теж е, живцювала. І ще знатоки підкажіть. Оце, мабуть, малінія чи молінія. Бачите, ось вона. Не знаю, але це другий рік. Вона перший рік зовсім була така слабенька. А цей рік вона вже трошки піднялася, але все одно такі, бачите, гілочки слабенькі. Ось трава, як куничник, кажуть, або Фо- Карла Фостера. Дуже гарно, верба кучерява. Ось, бачите, наживцювала, тикала, натикала дуже багато. Ну, і ще трошечки крок зроблю. Ось тут у мене ще пахуча матіола. Дуже гарно. Ой, бачите, оце так понасаджувала. От, подивіться. І оце перець ще буду робити. Бачите, який перчик? Там у мене є оранжева медуза, кіліан, турецька квітка. Це все гострі перчики. Там у мене грядка. І далі капусточка. Бачите, ви знаєте, що бо я показувала. І дуже гарне, подивіться, як поєднання. Ну, майорчики є майорчики. Вони завжди гарні, ніяка погода на них не впливає. Вони гарнюсінькі. Ну і ось вона, космея. Це зійшла самосівом. Я її тут не садила, у мене дуже мало її зійшло і тютюн. Ось, подивіться, от там стояла, витоптала трохи. От. Бачите?
Ну, дуже гарно зараз, але так мені, знаєте, щось дивлюся, жовто-гарячі, жовті кольори. Хоча, воно там, бачите, айстри такого ж кольору, як оця космея. Так що хотілося сказати, що кольори осені жовті, але бачите, жовто-гарячі. Он мій соняшник, бачите, як спеціально не придумаєш, як новорічна ялинка. Синій. Дуже гарно. Це обрізала ромашка була тут, крупно така великоквіткова. Люблю дуже кило цей, подивіться. Потім він не боїться знову ж морозу. Тут поріжеться, почиститься, і воно як пальмочка стоїть. Ось так і, так і живемо. Кукуруза. А вже відчувається осінь, бачите? Трава пожухла, така вже пожухла. Але нічого, там дуже гарна е, космея і духмяний горошок. А кріп мій велетень, бачите, який? Навмисно не придумаєш. Ну все, бувайте здорові. Оце так трошки погуляла, думаю. Давай трошки поговоримо, помилуюся, вам покажу. Родина подивиться. Комусь, може, цікаво, як то йде життя в Канаді. Але в Україні. Миру Україні і добра. Здоров'я вам. Бувайте здорові.